Вітаю! Ви дивитесь «Кордон точка U A». Підробка документів, які дають право на виїзд за кордон, секрети прикордонних криміналістів та протидія ворожим Д Р Г на півночі. Про це далі у програмі. Військово-облікові документи, пенсійні посвідчення, паспорти, а також свідоцтва про шлюб та народження. Лише за минулий рік прикордонники вилучили більше трьох тисяч трьохсот підроблених документів для виїзду за кордон, а їхні власники стали фігурантами кримінальних справ. Що підробляють найчастіше, як досліджують липові офіційні папери експерти-криміналісти та чи існує ідеальна фальшивка у нашому сюжеті.
Хто це був?
Скільки грошей заплатили?
Скільки грошей заплатили?
Ну, я, я же, я же вам говорю, что заплатил, ну, при, прилично, дос- ну, прилично я заплатил.
Ви перед... Ну, прилічно такої суми нема.
шесть семь тысяч заплатил.
Це було карткою, тобто банківський перевод налічний.
Наличными, наличными.
За якихось півгодини цей мешканець Київщини виграв унікальний джекпот – можливість стати фігурантом одразу трьох кримінальних справ за використання підроблених документів, пропозицію хабаря та ухилення від призову. Прикордонники встановили, його тимчасове посвідчення військовозобов'язаного та довідка В Л К липові.
Ну, скажем,
Це було не через телеграм-канал. Та каже, телеграм-канал.
Ви знали про цю ситуацію вообще, що це?
Ні.
Ні, що, що вообще документи куплені в інтернеті.
Фальшиві документи на кордоні виявляють щодня: свідоцтва про народження дітей, смерть дружини чи пенсійні посвідчення – неповний перелік того, із чим намагаються виїхати з країни чоловіки призовного віку. Утім, найбільшою популярністю користуються саме довідки В Л К про непридатність до військової служби.
А найчастіше підробляють висновки лікарсько-консультативних комісій, оскільки отримати посвідчення інваліда практично неможливо законним шляхом, якщо людина здорова. А от висновки лікарсько-консультативної комісії зробити набагато простіше. Там всього треба замовити декілька штампів, які використовують лікарні. І штампується фактично в таких кущових умовах.
Бажаючих купити сумнівну ксиву вистачає. Продавці гарантують ідеальну якість товару. Існують навіть спеціалізовані веб-сайти із справжніми промороликами.
Деятельность нашего магазина связана с лучшим качеством на рынке по изготовлению различных документов, таких как, например, водительские права, техпаспорта, доверенности на недвижимость, автомобили, договора купли-продажи, свидетельства о бракосочетании, разводе, рождении, смерти.
Проте усі ці гарантії закінчуються у кабіні паспортного контролю. Прикордонники переконують, викрити підробку для інспектора не проблема. У нього є необхідне обладнання, зразки документів і бази даних.
Але то дуже просто виявляється, встановлюється взаємодія з лікарнями, з лікарями, ми перевіряємо по всіх базах, використовуємо базу даних оберіг, маємо доступ до неї так само. Тобто, якщо людина має проблеми з територіальними центрами комплектування або взагалі з законом, є багато баз даних, за якими це дуже просто перевірити.
Багато важать ще й пильність та інтуїція, коли до уваги береться навіть поведінка людини.
Ми спочатку спілкуємось з людиною в першу чергу. Ми питаємо процедуру отримання документів, діагноз, перевіряємо наявність лікарських засобів, які вони везуть з собою. Звичайно, здорова людина не буде мати при собі ліків, які там написані в неї на листках, яких вона навіть в очі не бачила, отримала, грубо кажучи, перед тим, як зайшла в пункт пропуску.
Та якщо виникають сумніви, до справи беруться інші фахівці зі значно потужнішою технікою. Той, хто бачив на дорогах цей автомобіль, навряд чи здогадувався про його справжнє призначення. Перед вами мобільна криміналістична лабораторія прикордонної служби. Машину із сучасним обладнанням прикордонники отримали ще у дві тисячі двадцять першому році від Федеральної поліції Німеччини. Відтоді вона не простоює. За кілька хвилин просто з коліс тут можна винести вердикт будь-якому документу.
Ми використовуємо цей автомобіль і під час надання експертної оцінки і на блокпостах, і на контрольних пунктах, і на пунктах пропуску за необхідності. В будь-який час машина виїжджає, і вона укомплектована, і фахівець, екіпаж машини, два експерта плюс водій.
День добрий.
Доброго.
Щось везете?
Похоже, ні.
Ваші документи, будь ласка, пред'явіть.
Вам які?
Паспортні документи або які посвідчують особу. Давайте паспорт. Мені для більш детального огляду вашого документу треба буде його перевірити. Добре? Хвилинку часу.
Хорошо, добре.
Першим кроком ми перевіряємо документ на загальний вигляд, чи існує такий документ, форма, бланк, розміри і загальний вигляд, і, ну, спосіб оформлення та заповнення. Потім ми використовуємо спеціальні джерела світла. А в даному документі все нормально і, ну, питань до нього немає.
Автомобіль і справді універсальний. Він ще й слугує пересувним навчальним центром для інспекторів, які працюють на кордоні. Інформація про нові види фальшування та методи їх виявлення для них наразі дуже актуальна. Головний експертно-криміналістичний центр Державної прикордонної служби – це найвищий рівень контролю. Тут атестовані фахівці досліджують документи, зокрема й у рамках кримінальних справ.
У нас є підготовлений персонал, персонал атестований, і в нас є надсучасна криміналістична техніка, плюс програмне забезпечення і плюс можливості отримання, отримувати нові знання. І ми постійно над цим працюємо.
Кожна підробка, яка потрапляє сюди, перевіряється на комплексі британського виробництва зі складною назвою – відеоспектральний компаратор. До речі, у даній комплектації він єдиний в Україні.
На дослідження у нас тимчасове посвідчення військовозобов'язаного. Цей документ був вилучений під час прикордонного контролю. В цьому випадку тут повністю підроблене кліше печатки територіального центру комплектування. А в даному випадку не змогли повторити форму букви С. І як бачите, тут в зразку нижня ніжка виходить трошки в сторону, в, в, в кліше, а тут вона йде прямо. Цей документ просто був придбаний через інтернет, він повністю надрукований принтером, і ну, зараз я вам покажу, як він підроблений.
На екрані видно розбіжності. Праворуч – зразок, ліворуч – підробка. Інший шрифт, інший фон, а замість мікродруку – одна суцільна лінія. Під час дослідження експерти використовують офіційні зразки документів та реальні фальшивки. Останні зазвичай поповнюють колекцію центру після того, як суд виніс вердикт їхньому власнику.
В нашій колекції є і підроблені паспортні та інші документи різних форматів, як формати ай ді один у вигляді карток, які е, сформовані у нас за рахунок е, проведення судових експертиз. Ці документи використовуються нашими експертами для підготовки е, інспекторського складу як наочний матеріал.
Фахівці переконують, ідеальної підробки на сьогодні не існує. Завдяки сучасним технологіям навіть генія фальшування рано чи пізно виведуть на чисту воду. Утім, краще б рано. шістнадцятого березня на Сумщині прикордонники спільно з побратимами з Сил оборони зупинили три ворожі диверсійно-розвідувальні групи. Отримавши відсіч, росіяни відступили. За даними військових, на Сумщину, Харківщину та Чернігівщину щомісяця намагаються зайти до десятка Д Р Г. Середня чисельність – десять-дванадцять осіб. Росіяни прагнуть отримати інформацію про укріплення та дислокацію українських захисників, а заодно посіяти паніку серед населення. Наші журналісти побували на одному з бойових навчань прикордонних підрозділів, які відпрацьовували виявлення та знищення ворожих диверсантів.
Українські військові, котрі мають досвід зіткнень з російськими Д Р Г, переконують, вони добре підготовлені, уміють маскуватися та володіють сучасними видами зброї. Такі якості мають елітні підрозділи, зокрема спецназ Г Р У та сили спеціальних операцій Міноборони Росії. Ті, хто займалися тероризмом у Сирії, на Північному Кавказі та на окупованій території України. Професійні убивці Путіна – дуже небезпечний противник. Під час контрдиверсійних заходів важливо реально оцінити сили ворога, бо знешкодити його потрібно ще до того, як він просунеться вглиб території та дістанеться населених пунктів. Усі мешканці прикордоння – його потенційні заручники.
Є випадки заходу до противника Д Р Г саме на Чернігівській області. Для цього проводяться такі тренування з особовим складом.
Оператори дронів щойно виявили ворожу Д Р Г. Роль бойовиків виконують військові з червоними стрічками. Рухаються максимально обережно, однак пройти непоміченими їм не вдається. Першими удару завдають мінометники, роботу яких координують з повітря.
Сьогодні був задіяний безпосередньо резерв протидиверсійний, який включає в себе групу аеророзвідки, мінометний розрахунок та основна група виявлення та знищення.
Довершує справу штурмова група. Потрапивши у засідку, умовні диверсанти відстрілюються, однак їхня доля вже вирішена. Частину групи знищено, решта потрапляє у полон. Операцію завершено. Прикордонники кажуть, ворог постійно змінює тактику та вдосконалюється, тому вони стежать за кожним рухом на тому боці, тренуються та укріплюють кордони, допоки існує загроза.
На сьогодні це все. Ми повернемося рівно за тиждень. Пам'ятайте, що кордон не просто лінія на мапі, а й часто межа між світлом і темрявою. Побачимось.